Військовополонені, зниклі безвісти, незаконно депортовані українські діти на територію Росії. Це одні із чи не найбільш болючих питань, з якими сьогодні щодня стикається наша країна. Над тим, аби кожен боєць, цивільний чи дитина повернулися додому, працює команда уповноваженого з прав людини. Так, за час російсько-української війни з ворожого полону вдалося визволити три тисячі чотириста п'ять осіб. З них сто шістдесят одна людина цивільні, інші військові.
В П О, ви повинні реагувати на
Такі дані озвучив омбудсмен Дмитро Лубінець під час свого візиту на Тернопільщину. У стінах Західноукраїнського національного університету уповноважений з прав людини зустрівся з владою та громадськістю, аби підсумувати свою роботу за рік.
з дві тисячі чотирнадцятого року у нас до сих пір немає такого поняття. У мене побудовано дев'ять напрямків, центральних напрямків в своїй роботі. По кожному з них, з них у мене призначений представник і а, працює відповідний департамент. Мої фахівці працюють навіть на передовій, на території Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської. Три роки ми воюємо проти Російської Федерації.
Зокрема, уповноважений Верховної Ради опікується захистом прав чинних військовослужбовців, ветеранів, членів родин військовополонених та зниклих безвісти.
А напрямок соціально-економічні права. Все, що стосується органів місцевого самоврядування, підпадають під... Ми фіксуємо факти порушення прав військовополонених. У нас вперше вчора відбулось взаємне відвідування військовополонених з обох боків з представниками Російської Федерації. І єдиний канал, публічний канал спілкування між Україною і країною агресором Російською Федерацією – це канал спілкування між мною і моєю контрвізаві, я так її називаю, структури ОВА, і максимально швидко була позитивна реакція.
Ще один із напрямків роботи омбудсмана – захист прав дитини. Сьогодні існує окремий підрозділ, який займається фізичним поверненням українських дітей з окупованих територій та тих, кого незаконно депортували до Росії.
Ми підриву росіянами Каховської ГЕС ми розпочали там не отримання громадянами України доступу до питної. Нам вдалося повернути сімсот п'ятдесят вісім українських дітей. Це знову ж таки, це невелика е, кількість в порівнянні з е, практично двадцятьма тисячами українських дітей, які станом на зараз нам вдалося зафіксувати. Це діти, яких Російська Федерація депортувала, фактично викрала з дві тисячі чотирнадцятого року. Прийняті відповідні рішення.
Під час зустрічі омбудсман також назвав нового представника уповноваженого з прав людини в Тернопільській області.
Також ситуація з Запорізькою атомною електростанцією. Наступний напрямок – це міжнародний спів.
Ним став Олександр Криницький. Його офіс буде в приймальні Тернопільської обласної ради.
Що він може в будь-який час, без попередження, заходити до будь-якого керівника, будь-якого напрямку, в тому числі напряму заходити і моніторити діяльність Т Ц К С П обласного рівня, регіональних рівнів. Ми будемо реагувати, якщо громадяни України, якщо права громадян України порушуються. Буде відповідати омбудсман України.
На завершення робочого візиту уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зустрівся із родинами військовополонених та зниклих безвісти оборонців України.
Я за це четверте повернення громадян України. Я був фізично на всього представника. Ми не втручаємось в
Під час цієї зустрічі родини мали змогу поставити запитання, що стосуються їхніх близьких.